Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років.
Скільки?
І сьогодні у нас відео знов про відому людину і про її кросівки. І в нашому випадку це новенький, свіжесенький холостяк Роман Васильович Цимбалюк. Якщо коротко говорити про Романа Цимбалюка, це актор театру і кіно, відомий, український. Ну, останнім часом там повипливало декілька скандалів, в яких він брав участь. Ну, ми сьогодні не про це, ми суто про його кросівки. А оскільки Тарас Васильович у нас активний блогер в Інстаграмі, в Тіктоку, ну, тобто в мене матеріалу було прям дуже багато вибрати, подивитися, порівняти, знайти ціни. Якщо говорити в загальному про кросівочні смаки нашого сьогоднішнього піддослідного, він величезний фанат кедів або кедоподібних кросівок. І якщо починати з такої прям супер класики кедобудування, то перші кеди, на які я хотів би звернути уваги, це adidas Samba. В мене під рукою Samb не виявилося, але в мене є ну прям тупо копія від бренду Puma, це Puma Palermo. Ну, на вигляд, по відчуттях на нозі, по матеріалах це дуже схожі дві пари, але якщо брати пару Тараса Васильовича, вони в нього в світлому кольорі, більш така класична і зараз суперпопулярна. Але якщо говорити в загальному, то самби це просто така базова база стосовно кедів. Ну, для декого вони зручні, я особисто кеди не дуже люблю, але я знаю людей, які просто з самб не вилізають. Вони в них ходять в магазин, гуляти, в зал. Там в нього в пості в інстаграмі стоїть хештег adidas samba і просто Adidas, тому, ну, скоріше всього, це можливо якась рекламна інтеграція з Adidas. І якщо говорити про ціну на самби, то оскільки вони зараз популярні, то на них ціна буде трошки вища, ніж на базові кеди порівняно з Palermo від Puma. Там буде 4, 5, навіть деякі колорвеї до 6 тисяч. Ще одною досить цікавою парою від бренду Adidas на ногах в Тараса Васильовича є, ну, я б не сказав прям кросівки, я б їх назвав більше такі тапки від бренду Adidas. Це adidas adifom superstar. Ну, можемо побачити таку явну схожість на суперстари. Це базові, також суперкласичні кеди від цього бренду, але вони ніби переробили їх у вигляді таких повністю з піноматеріалу тапок. Я їх влітку в Adidas крутив, міряв і, ну, чесно, мені вони досить таки сподобались. Особисто я не фанат і візуально, і по відчуттях на нозі базових суперстарів, але тут, ну, вони прям дуже здалека схожі на них, тому тут також плюс за цікаву пару. І якщо брати ціну цієї цікавої пари, вони йдуть від 3 до 4 тисяч гривень, а якщо ви хочете взяти зараз, ну, логічно, що на такі літні пари зараз будуть просто величезні знижки. Третя така супер базова пара також кедів в Тараса на ногах – це Vans Old Skool. В моєму випадку це такі більш об'ємні олдскули з такою більш великою підошвою. В нього вони супербазові, також база, ґрунт, основа кедобудування, але від бренду Vans. Особисто я також не сильно люблю цей бренд. В мене колись були олдскули на ліпучках, і, ну, чесно, трошки не моє взуття. Вони були зручні, але вони трошки мені ногу парили, тому що, на відміну від конверсів, в Венсі немає оцих бокових вентилюючих отворів, і для мене вони були трошки некомфортними. Але я признаю, що ці кеди ну реально є стильними. Вони красиві, вони підійдуть вам буквально під все. Ціна олдскулів вже більш стандартна стосовно кедів, там від 4 до 5 тисяч, можливо, на деяких сайтах, оскільки це така досить стара і не супер зараз хайпова пара, ви можете знайти їх і дешевше, але тут уважніше звертайте увагу на магазини. Якщо хочете брати в провірених магазинах, в телеграм-каналі Кросятні є в закріплених список перевірених особисто мною магазинів, з яких ви 100% візьмете оригінальну продукцію, тому підписуємося на Кросятню. Я там ще деколи кидаю промокодики з цих магазинів для додаткової знижки. І продовжуючи темою кедів, другою такою досить великою категорією в Тараса Васильовича на ногах це є кеди, але їх об'ємніші версії. Першою парою об'ємних кедів в нас будуть нам знайомі вже кампуси. Ну, по факту, також базова моделька кедів від Adidas, але бачимо трошки об'ємніший язичок. В принципі, на вигляд вони трошки об'ємніші, але, в принципі, все залишається те ж саме, незмінна підошва, верх замші. У випадку Тараса Васильовича в нього такі ж самісінькі, але в чорно-білому колорвеї. Ну, особисто ці моєї дівчини, і вона їх прям дуже любить. Ми їх вже декілька разів відновлювали в снікермейті, але якщо брати нову пару кедів, то вони йдуть якраз в цій рамці до 5 тисяч, 4 тисячі, і навіть можете ви знайти зараз їх трошки дешевше, тому що це також така досить розповсюджена і досить популярна пара кедів від бренду Adidas. Наступною дуже схожою парою на кампуси, про які ми тільки що говорили, буде пара від бренду Stray. Для мене досить новий бренд. Я не є фанатом скейтерської субкультури, я вообще не знаю, що там в них по брендах, по кедах. Я просто знаю, що вони майже всі там ходять в кедах. А оці кеди для мене були чимось новим. В нашому випадку це є моделька Logan Puff. І якщо порівнювати їх з тими ж самими кампусами, дуже схожа історія: здоровезний язичок, об'ємні шнурівки, основа з гуми, ну тобто все стандартно. Але що відділяє пару від Stray, це отакі прикольні рокерські вогні по боках кросівка замість базових від Adidas трьох полосок. І саме ці кеди Тарас Цимбалюк прям видно, що дуже любить, вони йому дуже сподобалися, того що я в нього в інстаграмі нарахував як мінімум три різних кольори цих ж самих ідентичних кедів. Там є і повністю чорні з чорними вогнями, там є і такі ж самі, як кампуси в нього, Чорні з білими вогнями. Там є такі рожево-світлі замші також з білими вогнями. Можливо, там і ще є, якщо глибше погортати Інстаграм, але ну. Пара прям цікава, прикольна. Якщо маєте такі, напишіть в коменти, як вони вам. Але я особисто думаю, що на нозі це буде відчуватися ідентично з кампусами. Ну, якщо брати ціну, то на офіційному сайті вони йдуть всі, незалежно від кольору, по $90. І я їх знайшов вроді на одному якомусь сайті нашому українському, вони там були 5 з копійками тисяч до 6 тисяч. Ну, тобто розуміємо, що це трошки дорожче, але це більш рідкісні кеди, тому і цінник трошки вищий, ніж базові кампуси. І остання пара на ногах в Тараса Васильовича є не менш цікавою. Це є також такі об'ємні кеди від бренду Puma. Це є Puma 180, але це є колабна модель з брендом вуличного одягу Carrots. І вони в нього є також в двох версіях: є повністю помаранчеві і є помаранчеві з такими сірими вставками з замші. І, ну, наскільки я знайшов, вони там мають присутність в собі кордури, тобто такого плотного матеріалу замість сітки. Но в загальному, як ви можете побачити по фотках, це знову базові отакі об'ємні кеди, просто вони більш такі, скажімо так, пумовські. Пума має свій отакий стиль такого взуття, таких кедів, але формула залишається та ж сама. Об'ємна підошва, в принципі, об'ємний кросівок, але за рахунок кольору вони трошки, так, скажімо так, виділяються. Ну, вони, думаю, собі не будуть досить практичними на осінню зарашню погоду. Ну, блін, Тарас Васильович, думаю, пішки не особо багато гуляє, тому йому і яскраво помаранчеві підуть. По базових кедах ми історію закрили. І ще одна пара, про яку хочеться згадати, яку я декілька разів бачив в Тараса Цимбалюка на ногах, це базові крокси. Постійні підписники кросятні знають мою нелюбов до кроксів. Я не люблю цей бренд. Я признаю зручність цього взуття, але вони мені як і колись, так і зараз залишаються прямо страшними. Ну тут видно, що він в них на знімальному майданчику, і там зручність бере верх. І якщо брати його фото в лікарняній формі і в кроксах, ну тут питання знімається, в нас 90% лікарів в них же ж і ходять. Того, що зручно, того, що не дуже дорого. І, ну, я нічого не маю проти, якщо ви носите крокси, но мене в них ви не побачите точно. Такс, а тут ми зараз переходимо до цікавенької категорії, яку я назвав мажорні кросівки.
Девчоночки, бандитов много, а веселых клоунов очень мало, поэтому цените их, и если вам попадается такой человечек на таких хуйнях, бах, нахуй, такого человека надо ценить.
І їх в Тараса Васильовича прямо багато. Готуйте писати своє ого в В коментах, тому що, ну, ціни на ці пари будуть, ну, в кращому випадку в рази дорожче, ніж попередні кеди, про які ми говорили, а деякі пари тут будуть в десятки раз дорожчі, якщо переводити в гривні, бо тут все буде в доларах. Перша пара кросівок в нас буде від бренду Off-White, і це кросівки 3.0 Floating Arrow. Вони в нього в такому сіро-білому колорвеї, і на офіційному сайті ціна на ці кросівки 680 доларів. Ну, <laughs> зразу розуміємо, що цінничок прям сильно підлетів вверх, але заради справедливості кросівки досить таки ефектні, досить таки стримані, без перегибів, як то кажуть. Ну і сам бренд Off-White я ще від Вірджила Ебло покійного прямо поважаю за те, що це була дуже крута людина. Вона і цей бренд створила, і колаби Off-White з Nike, просто це було як щось революційне, тому, ну, тут кладемо плюсик. Не супер дорого, стильно і, ну, досить таки класично. І далі в нас знову кеди, але від бренду Christian Dior. І саме ці кеди я знайшов на офіційному сайті. Це моделька B57, і вони коштують 1800 доларів. Ну, в мене тут немає слів.
Сколько? Да ты шо?
Я навіть не хотів ці цифри переводити в гривні по теперішньому курсу, то що, ну, бо нащо мені лишній раз стресувати. Ну, тут Christian Dior, кеди, шкіра, тому подібне. Хто в курсі за колабу Christian Dior і Jordan, пам'ятають, скільки коштують Джордани одинички від цього бренду. І, в принципі, на їх фоні 1800 доларів, це, ну, це ще не є щось дуже багато, але порівняно з якимись базовими венсами чи самбами, ну, ви розумієте різницю. Но знову нуль засудження, то що, ну, може людина собі таки купити, будь ласка, хай купує, що тут вже скажеш. Далі в нас йде ще один люксовий бренд, і це бренд Balenciaga. І на ногах в Тараса Васильовича я нарахував цілих 4 в різних кольорах однакової пари. І це пара Balenciaga Track 3XL. Ну, це такі класичні об'ємні Balenciaga. Ну, тут не добавити, не відняти. Всі, думаю, бачили і мільйон копій цих кросівок, і схожі кросівки там від різних брендів, в тому числі Adidas. Але вони, скажімо так, знайшли своє місце в загальній кросівковій історії. І особисто в мене є декілька знайомих, які мають треки, і вони всі, ну, признають, що кросівки об'ємні, кросівки в деяких випадках незручні, особливо в авто в них їздити. Але всі кажуть, що вони прямо зручні. От якось так вони правильно, от ця колодка сконструйована, що, ну, тобі в них зручно. Тому, можливо, і в нього є аж 4 різних пари. Ми бачимо і срібні, і білі з червоними шнурівками, І чорні, і чорні срібним. Ну, тобто це як з кедами Stray. Ну, скоріше всього, ця пара йому зайшла, вони йому зручні, можливо, зручно на гастролі десь їздити або на якісь зйомки, тому, ну, окей. І якщо говорити про ціну цих кросівок, то знову на офіційному сайті вони, ну, по факту всі оці кольори коштують $1300 за кожен колір. Ну, тобто, розуміємо, скільки сумарно цих чотири пари коштують, але, ну, Balenciaga, знов люксовий бренд, знов така популярна маднява пара, тому окей, хай буде, просто поїхали далі. До речі, там ще на одному фото він є в лоферах. Ну, чесно, це трошки не мій тип взуття, і я ніяк не розпізнав бренд цих лоферів, тому, якщо ви впізнали і знаєте, якого вони бренду і скільки вони коштують, пишіть в коменти. Наступний люксовий бренд в Тараса Васильовича – це Emporio Armani. І в нього там більш такий спортивний стиль в інстаграмі, але це, ну, 99%, що також рекламна інтеграція, тому просто їх розглянемо як ще одні кросівки в нього на ногах. Саме ці кросівки на Ансвері я знайшов за 8 тисяч гривень. Ну, розуміємо, це вже набагато нижче, хоча бренд також такий з трошки вищої категорії. Я особисто не дуже люблю такі кросівки, ну тут же кожному вибирати по своєму смаку. І остання пара мажорних кросівок в Тараса Цимбалюка на ногах – це, скоріше всього, Adidas Yeezy Boost 700. Ну, бачимо, що фотка така неоднозначна, ну, по цьому такому особливому носику я, ну, на 85, давайте, відсотків впевнений, що це саме 700 бусти. Це також є недешевою парою, вони вже не випускаються офіційно Adidas, тобто це лише перекупи. І якщо брати такий світовий перекупний сайт Farfetch, то там в залежності від розміру ця пара кросівок буде від 300 до 700 євро. Також не дешева ціна, ну але тут вже більш така снікерхедовська тема, це вже не щось таке супермажорне і непонятне. Yeezy бусти – це, ну, щось більш для мене зрозуміле, і тут я розумію оцю високу ціну, тому що у мене в самого є Yeezy слайди також не за дешеву ціну. І тут, ну, я якби мав лишніх там 500-700 євро, то скоріш всього я б теж таки купив. Також ви можете пошукати ці кросівки по знижках на українській пошуковій платформі EchoDeals. Майже всі ці пари там є, вони всі йдуть по знижках і на українських, і на світових площадках. Я не гарантую, що кросівки з мажорної категорії ви на EchoDeals знайдете, але майже всі базові пари кросівок в цьому відео 100% будуть по знижках на EchoDeals. Тому користуємося цією платформою для пошуку і економії. А на цьому у нас все. З тебе, як завжди, підписка на канал, лайк під цим відео, комент до 10 слів і підписка на спонсорство Кросятні для раннього доступу до контенту, також контенту тільки для спонсорів. Я помаленьку добираю відео. Діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку цього проекту. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!